Дякую. Ви чуєте мене зараз нормально?
Так.
Да. Ну, у мене буде про управління ефективністю, тому я буду ефективна і буду, ну, буду намагатися, звичайно, в чотирнадцять хвилин свої вкластися. Добре, тож поговоримо про винагороду та визнання. І, на наш погляд, управління винагородою та визнанням займає майже найбільше місце в процесах, пов'язаних з людьми. Адже розуміння побудови компенсації за роботу, управління ефективністю та визнання, гарантування прозорих, справедливих та зрозумілих процесів відіграє велику роль в залученості і ефективності наших людей. Хочу відмітити окремо, що жоден з процесів, пов'язаних з винагородою та визнанням, не був призупинений чи відозмінений в зв'язку з повномасштабним вторгненням. Всі зобов'язання, які ми маємо перед людьми, виконуються в повному обсязі і навіть більше. І минулого року, не дивлячись на простої, на відсутність на роботі, заробітна плата виплачувалась завжди вчасно, в повному обсязі, відбулися підвищення заробітної плати і виплата річного бонусу, а також декілька разів виплачувалася матеріальна допомога, яка і продовжується в поточному році. Всередині компанії ми намагаємося максимально залишити всі процеси, які були до повномасштабного вторгнення. Створюємо нові ініціативи. Ми, ми, ми віримо, що такі дії а, максимально допомагають ментальному здоров'ю наших співробітників, а, адже відчуття стабільності, якого так бракує поза межами компанії, ми намагаємося залишити у нас, і це, це саме те, що не вистачає людям. Отже, в нашій компанії Imperial Tobacco, яка є частиною глобальної компанії Imperial Brands, ми використовуємо цілісний підхід до управління ефективністю, який називається Connected Performance, де всі елементи є взаємопов'язаними. В нашій компанії панує культура, заснована на результативності. Це культура, в якій кожна людина повністю відповідає за власний розвиток, за підтримкою, за підтримки свого безпосереднього керівника та створеним можливостям в компанії. Очікувані показники продуктивності є чіткими, і всі наші цілі повністю узгоджуються з нашими стратегічними пріоритетами. Це означає, що кожен співробітник, розуміючи довгострокові цілі, будує свої персональні цілі, але завдяки гнучкості процесу їх можна коригувати, коли змінюються обставини або виникають нові можливості. Зворотній зв'язок надходить щодня, ми говоримо правду про продуктивність, робимо це з повагою та турботою один до одного. Кожен із нас вчиться щодня, росте і розвивається, а це означає не боятися робити помилки і визнавати, що стояти на місці насправді означає відставати. Те, як ми працюємо, взаємодіємо, є рівноцінно важливими, як і те, що ми досягаємо, і ми однаково цінуємо і винагороджуємо ці два елементи. Особливо хочу відмітити, що всі процеси є прозорими. З ними можна може ознайомитися кожен співробітник компанії, адже вони розміщені на нашому корпоративному порталі. А документування процесу та збереження документів відбувається в Workday. У двадцять другому році в Imperial Tobacco було запроваджено Connections. Це чотири взаємопов'язані елементи, які є основою нашої діяльності. Це наша мета, бачення, стратегія, які підкріплені моделями поведінки. Моделі поведінки – це саме як ми поводимося і працюємо, щоб досягти наших цілей. Саме навколо Connections ми будуємо культуру, спрямовану на ефективність. І окреме місце в цьому займає наш підхід Connected Performance, який дозволяє нам прозоро та ефективно управляти процесами винагороди та визнання. Тож щороку кожен співробітник компанії без винятку на позиції встановлює собі цілі на рік, які будуються на каскадованих цілях від свого керівника та компанії. Таким чином, ціль кожного є внеском досягнення цілей компанії. Цілі обов'язково поділяються на два блоки: що буде досягнені цілі і як цілі будуть досягнені. Мінімум три поведінкові цілі відповідно до моделей поведінки. При цьому оцінювання цілей по блокам відбувається окремо, демонструючи рівноцінну важливість кожного з елементів. Тобто досягнення цілей, я чомусь чую сама себе, тобто досягнення цілей будь-якими методами – це не наш варіант. Поведінковий елемент має рівну вагу. Річні цілі встановлюються на початку фінансового року, обговорюються та затверджуються з керівником, і протягом року відбуваються регулярні зустрічі, так називаємо check-ins. Це регулярні якісні розмови між працівником та керівником про прогрес щодо цілі, що і як, розвитку, довгострокових кар'єрних прагнень та інших тем, пов'язаних із благополуччям на роботі. Регулярні чек-іни є ключовою характеристикою культури, спрямованої на ефективність, яка завжди активна, тобто всі залишаються зосередженими на досягненні цілей. Наш підхід базується на тому, що особистий розвиток є важливим елементом у створенні культури, спрямованої на ефективність, щоб використовувати навички, енергію, ефективність і потенціал кожного окремого для реалізації нашої стратегії.
Після узгодження річних цілей співробітник організовує зустріч зі своїм керівником та створює план розвитку, який включає елементи формального навчання, зростання та розвитку, які допоможуть співробітнику оптимізувати ефективність цього року та його майбутню кар'єру. Управління талантами в компанії є важливим елементом визнання та інструменту для розвитку людей та компанії, і процес передбачає оцінювання усіх співробітників та пошук талантів, складання індивідуальних планів розвитку для талантів, а також регулярний перегляд планів та повторне оцінювання. Як я вже говорила, згідно нашого підходу, рівноцінно важливо, що виконує співробітник та як він цього досягає. Щоб виконувати, що друга категорія «як» безпосередньо пов'язана з нашими моделями поведінки. Таким чином, важливо, аби при виконанні своїх робочих цілей співробітник демонстрував відповідну поведінку. Кожна з категорій, з категорій цілей, що і як, оцінюється окремо за чотирьохрівневою шкалою ефективності. Важливо відмітити, що абсолютно всі співробітники компанії пройшли тренінги з розуміння моделей поведінки, а всі керівники додатково пройшли навчання з управління ефективністю, навчилися стандартам оцінювання. Для гарантування узгодженості процесу фінальні рейтинги калібруються ширшим колом керівників. Річні рейтинги впливають на розмір річного бонусу в кінці року, а елемент річного бонусування мають всі наші співробітники, та розмір перегляду заробітної плати, який щорічно відбувається в нашій компанії. Тож кожен керівник отримує рекомендований діапазон підвищення заробітної плати для кожного співробітника, який враховує три ключові фактори. Це бюджет на підвищення на основі інфляції країни та ринкових показників, ми використовуємо для цього дані Mercer, річних рейтингів співробітника та compa ratio – відношення заробітної плати співробітника до ринкових показників. Щодо розміру річного бонусу, керівники також отримують рекомендовані діапазони для бонусних мультиплікаторів, які будуються на основі рейтингів. Таким чином, на розмір річного бонусу впливає результат компанії, а також персональний результат співробітника. В компанії працюють різноманітні мотиваційні програми, які є інструментами для визнання як особистих, так і командних досягнень. Зірки моделей поведінки, кластера, картки вдячності, мотиваційні програми з продажів, програми Drive Safe. Дозвольте мені продемонструвати деякі з них. Як я вже казала, всі наші співробітники пройшли тренінги з Connections для чіткого розуміння значення кожної з моделей поведінки, яким чином вони впливають на досягнення цілей різного рівня та демонструються на практиці. Тренінги пройшли всі сто відсотків співробітників, навіть не дивлячись на, на на ті обставини і на ті перешкоди, які були в минулому році, ми гарантували навчання всіх співробітників без, без виключення. Всі керівники на додаток до тренінгів для співробітників пройшли ще тренінги Connected Leadership. Це про використання моделей поведінки для ефективної роботи з людьми. Ми, ми створюємо різноманітні мотиваційні програми для підвищення ефективності роботи та залученості працівників. Ті з вас, хто слухав нашу презентацію в рамках номінації «Добробут та благополуччя», могли почути деякі з е, таких ініціатив. Багато ініціатив, направлених на визнання, які не матеріальні, а які дуже люблять та активно використовують наші колеги. Ну і, звичайно, не можу не поділитися нашими результатами залученості, які постійно зростають. Ви бачите статистику за останні три роки. Останній результат дві тисячі за двадцять третій рік, буквально два тижні назад ми отримали. І ми вважаємо, що не останню роль в цьому результаті займає наш підхід до управління винагородою та, та визнання. Також хочу відмітити один важливий момент, який не можу залишити без уваги і який має величезний вплив на залученість. Це однозначна позиція нашого глобального офісу щодо російського вторгнення. Вже в березні минулого року компанія оголосила про припинення бізнесу у Росії і в квітні минулого року реально закрила свої офіси і фабрику, анулювавши свою присутність в країні-агресорці і свідомо відмовившись від доходів в цій країні. І е, хочу сказати, що наші співробітники високо цінують і підтримують ці дії, і про що неодноразово в, в різноманітних опитуваннях вони відмічали. З мого боку все. Е, я думаю, що я була дуже ефективна. Ігор, як ви вважаєте?
Це, це на сто відсотків. Це на сто відсотків, Анна.
Дякую.
Дякую.
<laughs> Дякую.
Е, Я хочу вам подякувати за те, що ви зробили акцент на те, що е, важливо, що наші люди не просто що роблять, а як вони роблять свою роботу. І е, останній приклад, і ваш крок з виходу з Росії – це також показник.